Я обожнюю Immersive Sim. Ігри з цією плашкою автоматично привертають мою увагу. Але як їх правильно комусь рекомендувати? От це питання, тому що головні переваги складно пояснити за декілька речень. В цьому відео я спробую це зробити, пояснити, чому кожному варто пограти в ці не до RPG, не до стелс, не до шутери. Допоможе мені в цьому список компонентів, які б гарно щоб були присутні в грі. Думаю, таким чином ті, хто знають про таку різновидність ігор, зможуть дізнатися щось нове, а ті, хто раніше таким жанром не цікавились, спробують для себе щось з неймовірного світу Immersive Simів. Ігри цього жанру – це дуже рідкісна подія, тим більше в наш час, коли ігри роблять для всіх груп геймерів. Нішевий жанр, яким є імерсіви, це точно не те, на що студія буде робити ставку. Імерсіви – це один з таких жанрів, які всі думають, що вони точно вже померли, а потім знаходиться купа ентузіастів і поціновувачі жанру отримують ще одну гру. Якщо вам хотілося б почути історію жанру, як він з'явився, чому майже двічі ледь не помер, і як ігри розширюють кордони того, що ми звикли називати імерсівами, пишіть в коментарях. Кожне ваше повідомлення прискорює вихід відео. Почнемо з жанру імерсивної симуляції. Багато досвідчених геймерів не розбираються в тому, чи відноситься гра до цього жанру чи ні, та й взагалі що це таке. Чесно кажучи, в мене теж з цим складності. Назва Immersive перекладається як занурення, тобто головна ідея гри в тому, щоб ти дійсно відчув себе частиною світу, який придумали розробники. І навіть тут виникають питання: а інші ігри не тим займаються? Чому, наприклад, Microsoft Flight Simulator це не Immersive, чи Doom, чи Hades? Всі ці ігри теж занурюють тебе в світ гри. Та якщо так розібратися, то майже всі ігри тим чи іншим методом змушують тебе повірити в ігровий світ. Імерсіви же мають певний перелік пунктів, які допомагають знайти представників жанру. І увага, це круто, якщо багато пунктів співпадають. Але якщо декількох немає, це не трагедія. Цей жанр має широку класифікацію, тож певні представники жанру можуть відрізнятися від своїх братів. Занурення в продуманий і правдоподібний ігровий світ. Чесно кажучи, я довго думав, що це так випадково вийшло, що і Dishonored, і Deus Ex, і Prey мають такий цікавий та продуманий ігровий світ, будь то футуристична Прага з купою кіборгів, чи місто в стилі вікторіанської епохи Данвелл, яке повільно вмирає від чуми. Кожна локація, в якій відбуваються події, відчувається живою. В ній живуть, а скоріше виживають люди. Десь ситуація краща, і на секунду з'являється бажання самому потрапити в цей світ, своїми ногами походити цими вулицями, поговорити з людьми. А є місця, де не те, що тобі, де герою з купою апгрейдів знаходитись не варто. І якщо вам здається, що зробити цікавий світ гри це легко, Згадайте, де в останній час ви таке бачили? Тому що, як на мене, в сучасній ігровій індустрії дуже мало приділяють увагу світу гри. І це зрозуміло, мало хто має мільярди доларів, щоб усе було по вищому розряду. Саме тому, наприклад, в Doom Eternal, грі неймовірної якості, яка точно стала проривом в жанрі, рівні хоч і виглядають класно, але відчуваються лише як коридори між однією ареною та іншою з рідким вкрапленням платформінгу. І для шутера від першої особи це нормально. А от імерсиву потрібно, щоб ти реально вірив в світ, що він існує не тільки коли ти граєш в гру, а й коли тебе там немає. Що NPC – це справжні люди, які ходять, у яких є свої проблеми, своє життя, свій розпорядок дня. Це потрібно, щоб оточення було для тебе зрозумілим, і ти без проблем міг використовувати його при своєму проходженні. Еталоном в цьому плані я вважаю другу частину Deus Ex. В світі гри зони міста контролює поліція та місцева мафія, але за допомогою імплантів можна потрапляти в зони, які раніше були недоступні, і відкривати цілі шорткати, що в подальшому допоможуть при переміщенні по місту. Ну а ще в цій грі просто неймовірно круто пропрацьовані квартири, але про це пізніше. Тож, якщо вам подобається занурювати світ гри та відкривати приховані місця, ваш Immersive – це Deus Ex Mankind Divided. Симуляція, фізика та штучний інтелект використовуються для створення правдоподібної поведінки об'єктів і персонажів, з якими гравець може вільно взаємодіяти, що призводить до емерджентного геймплею. Емерджентний геймплей – ще одне слово, яке нам потрібно зрозуміти, щоб Immersive Sim перестали бути чимось екзотичним. Емерджентний ігровий процес стосується складних ситуацій у іграх, які виникають у результаті взаємодії відносно простих ігрових механізмів. На перший погляд, це не звучить як щось веселе, але, як не дивно, емерджентний геймплей – це вже не тільки про Immersive Sim. Все більше і більше ігор намагається інтегрувати такий тип геймплею в себе. Для прикладу можемо взяти Зельду. Так, цю казкову історію про хлопчика Лінка і його пригоди в неймовірному світі Хайрула. Тому що саме тут один з кращих представників емерджентного геймплею за останній час. Навіть якщо не брати механіки, які ви отримуєте в данжах, проста, але комплексна фізика вже допоможе нам зрозуміти, що це за геймплей такий. Наприклад, підпаливши траву, можна створити потік повітря, і от ти вже летиш на планері для того, щоб отримати кращу позицію під час битви. Для польоту взагалі можна використовувати безліч способів. Якщо вірити одному відео на YouTube, їх більше ніж 20 штук. І це не те, що придумали розробники. Самі гравці додумались до цього, використовуючи інструментарій, який їм дали Nintendo. Чи ось Dark Messiah of Might and Magic. Там багато магії, але є одна, яка дозволяє заморозити підлогу. А орки, як відомо, не мають ковзанок, тож така ситуація поряд з прірвою призводить до зменшення популяції цих казкових істот. Ну, чи Dishonored.
Про етичність тактики «вбий усіх NPC та отримай погану кінцівку» ми поговоримо в іншому відео. А ось ефектність та ефективність, думаю, не треба сперечатися, що це просто класно виглядає. Заморозити час, зібрати кулі, що летять в тебе, і використати їх же, щоб вбити ворогів, ну чим це не симфонія механік. Маючи такий широкий арсенал магії, ви без проблем можете непомітно пройти будь-яку локацію. Або розважити себе тим, наскільки складний чи красивий спосіб ви вигадаєте, щоб збільшити кількість вакансій на посаду королівської охорони. В Prey же ви можете використовувати гіпсову гармату не тільки для того, щоб станити ворогів, але й для переміщення. Також іграшковий арбалет при правильному використанні може відкрити вам багато дверей, в прямому і переносному сенсі. Що вже казати про дезінтегруючі гранати чи вміння прибульців. Ось де дійсно ви обмежені лише своєю уявою. Тож, якщо вам потрібен емерджентний геймплей, спробуйте Dishonored перший та другий, ну і Dark Messiah Might and Magic теж чудовий варіант, щоб познайомитись з цим жанром. Ракурс від першої особи, щоб по-справжньому подивитися на світ очима героя. Ну, думаю, тут все зрозуміло. Вид від першої особи дійсно допомагає тобі зануритись в світ гри. Завдяки такій перспективі ти можеш краще взаємодіяти з інтерактивними об'єктами. Звісно, так складніше знайти приховані речі, але якщо зрозуміти логіку світу та бути уважним, такі знахідки стають в рази важливішими. Ну і стелс з такою перспективою відчувається гострішим. Але не варто забувати, що це рекомендація, тож в нас є, наприклад, Weird West від Рафаеля Колантоніо. Людина, на хвилину, одна з засновників Arkane, і саме під його керівництвом вони випустили свої кращі ігри. Тож він трохи розуміється на тому, як робити імерсіви. Ось один з прикладів того, що ігри можуть бути і не від першої особи, але все одно вважатися імерсівами, адже саме розробники вирішують, який аспект важливіший. Занурення довелося зменшити для кращого розуміння ситуації. Я, чесно кажучи, ще не грав в Weird West, кажуть, що там більше аспект на взаємодії механік. Можете спробувати, але сам не грав, тож рекомендувати вам не можу. На мою думку, все-таки краще, коли в імерсіях від першої особи. Це допомагає краще зануритись в процес, та й елементарно мені подобається, як це виглядає. Ігровий дизайн, який передбачає кілька шляхів і або кілька рішень у кожній ситуації. Це найкрутіша особливість імерсівів. Дивіться, в цих іграх можуть бути елементи шутера, РПГ, стелсу, платформінгу і навіть виживастика, але перш за все це імерсіви. Це одночасно і сильна, і слабка сторона цього жанру – не бути в чомусь кращим. Ви навряд чи скажете, що процес пристрілки неймовірний, що зброя відчувається реальною, чи зможете побудувати глибокий білд з наявних здібностей та навичок героя. Але, як на мене, це правильне рішення, тому що, на жаль, не всі гравці будуть використовувати якийсь один спосіб проходження гри, а деякі взагалі проігнорують його. Тож і сенс робити якусь сторону більш пропрацьованою немає. Вони всі повинні бути приблизно на одному рівні, щоб ігрок мав змогу робити свій унікальний геймстайл.
Якщо буде більш пропрацьована механіка агресивного геймплею, зрозуміло, що більшість обере такий спосіб проходження гри. А в разі, коли всі способи рівноправні, це дає свободу вибору стилю проходження та ще додає аспект перепроходження. Ви розумієте, про що я, якщо проходили Dishonored на асасина, коли вас ніхто не повинен був бачити. Ви годинами в режимі скритності досліджуєте локації та шукаєте нелетальний спосіб нейтралізації ворога. А потім максимально кайфували, використовуючи весь наявний арсенал, щоб перетворити вулиці Данула на місце креативної бійні. Особливо цікаво дивитися, як гравці знаходять все більше і більше незвичайних способів усунення ворогів. А ще хотілося б, щоб був соціальний елемент. Він, звісно, наявний в якійсь формі в діалогії Deus Ex, там за допомогою імпланта і вибору правильних реплік можна отримати більш вигідні для протагоніста варіант. Але, як на мене, максимально крута реалізація цього типу проходження в грі Vampire The Masquerade Bloodlines. Тут можна звабити, залякати чи переконати NPC. Такий тип проходження відкривається за допомогою правильно використаних балів прокачки, а за допомогою унікальних вмінь деяких типів вампірів ще можна домінувати чи змусити збожеволіти. Ну і стелс та вбий усіх тактика теж працює. Взагалі вампіри більший упор роблять в RPG складову, і це логічно, коли в тебе гра заснована на настільній рольовій грі. Тож, якщо вам хочеться і поринути в світ, і з елементами RPG, вампіри – ваш вибір. Системний ігровий світ, який відстежує дії гравця, що може вплинути на всю гру. Тут будуть спойлери, тож краще пропустити цей пункт, якщо вам хочеться отримати свої враження від гри. Взагалі цей аспект дуже класний, тому що для того, щоб повірити в світ гри, треба розуміти, що ти його частина, а коли світ змінюється, реагуючи на твої дії, це просто неймовірно. Ви можете зрозуміти це хоча б якщо грали Dishonored. Якщо ви обирали шлях вбивці, то вулиці заповнюють стаї щурів і чума стає більш розповсюдженою. Такий вплив ви і ваші рішення мають на світ гри. Тож будьте обережні, якщо хочете отримати кращий варіант кінцівки. Взагалі не можу згадати ще такі зрозумілі приклади. Був ще варіант в Prey, коли ви вкачуєте вміння прибульців, охоронні системи Талоса будуть сприймати вас як ворога, тож це теж треба пам'ятати. Ще, здається, є декілька прикладів, але вони дуже пов'язані з сюжетом, тож приведу їх у відео, присвячені саме цим іграм. Повний контроль над персонажем гравця в кожній ситуації. Жодних невдалих станів, крім смерті гравця. Я думаю, ці два правила можна об'єднати. Ці пункти, хоча і виглядають як прості, але, як на мене, їх дуже складно зробити, тому що це означає, що гравець на високому рівні складності з мінімум ресурсів повинен мати можливість вийти з будь-якої ситуації, яка була зроблена в рамках гри. Хочу привести приклад з мого досвіду. Граючи в Prey, дуже недооціненну, на мою думку, гру, я опинився в кімнаті з ворогом, якого можна було віднести до класу елітних. Я зустрів його вже після стички з групою інших ворогів, тож ресурсів було мало, Здавалось би, що треба повертатися до більш ранніх сейвів, але завдяки тому, що я зберігав бали прокачки, зміг відкрити навичку, що наносила урон такому типу ворогів, а ще мав розхідник, який відновлював саме цей тип атаки. Після декількох хвилин погоні в стилі Бенні Хіла я зміг його перемогти. Але це Immersive sim, тож мої рішення мали вплив на геймплей, тому що навичка відносилась до гілки прибульців. І охоронна система космічної станції почала стріляти в мене. Тут можна побачити приклад поєднання багатьох пунктів. І того, що гравець має повний контроль, і що не повинно бути ситуацій, з яких неможливо вибратись, і про вибір стилю проходження гри гравцем, і про реакцію світу на зроблені рішення. Я навіть уявити не можу, як все це можна було розробити. Світ із узгодженими правилами, з якими гравець може взаємодіяти. Це правило стосується того, що механіки і взаємодії в грі не повинні зникати і з'являтися по бажанню розробників, а повинні завжди бути присутні в грі. Наприклад, граната дезінтеграції в prey. Гравець отримує її саме тоді, коли, на думку розробників, має достатньо досвіду і навичок, щоб потрапити в локації, шлях до яких цей предмет може відкрити. Його використовують і як зброю, і як засіб для отримання ігрових ресурсів. Те саме стосується гіпсової гармати. Вам, звісно, демонструють, що її можна використовувати для переміщення, будуючи імпровізовані платформи в будь-якої місцевості, але нічого не заважає вам те саме зробити, як тільки ви її отримаєте. Це, здавалось би, просте правило, але ігри часто їх ігнорують. Наприклад, в п'ятій GTA достатньо багато механік з'являється лише під час однієї місії і потім ніколи не з'являються знову, і ти не можеш їх використати в відкритому світі. Зрозуміло, чому це в GTA. Не дуже часто в ігровому процесі у вас крадуть яхту, тож в іграх цього жанру це допустимо. Але імерсіви повинні мати зрозумілі правила, які працюють завжди, щоб гравець мав змогу на їх основі будувати рішення проблем, що генерує гра. Сюжет, який не завжди нав'язано гравцеві, але натомість може бути розказано через дослідження та ігровий процес за бажанням гравця. Цей пункт, який дуже довго всіх вибішував, тому що, на думку розробників, достатньо розкидати по всій локації записки, щоб гравець міг отримати цікаву йому інформацію. Але, ну чесно, записки, я ось їх не читав і думаю, що не один такий. Мій максимум десь через годину гри відкрити його та опустити повзунок униз, сподіваючись, що ця дія додасть маркер на мапі. Саме тому цю механіку поступово покращують, і ось вона вже не така погана. Наприклад, в bioshock ти можеш прослухати записку. О боже, дякую, це робить ситуацію набагато кращою. Бо завдяки тому ти можеш не просто більше дізнатися про ситуацію, яка відбулася в локації, а прям почути її. Тому що важко в записці показати, як в кімнату вриваються скажені мутанти і вбивають автора записки.
Because of its tendency to. Nurse?
Hold him down! Yes!
Також це не відбирає в тебе контроль над ігровим процесом, тож прослуховування і дослідження локації можна об'єднати. Максимально крута реалізація цього аспекту, на мою думку, в Deus Ex, бо ти не просто читаєш записки, а досліджуєш локацію. І кімната – це не просто бетонна коробка, де розставили мебель, а місце, де хтось живе. Звичайна людина чи хтось з певним відхиленням. Закрита двері – це не просто місце, де є лут і ресурси, а можливий квест чи навіть лінійка квестів, яку ти отримуєш, якщо зацікавлений в дослідженні світу, і розробники щедро тебе за це нагороджують. Світ повинен говорити з гравцем через людей, їх діалоги на вулиці, через газету, яку можна знайти, через вулиці, через кімнати людей. Це дуже складна робота, але якщо її зробити якісно, то занурення в світ гри стає ще більш відчутним. Сподіваюсь, я зміг хоч трохи зробити цей жанр зрозумілим для вас, а ті, хто ніколи про нього не чув, раджу вам пограти в Dishonored 1 і 2, дилогію Deus Ex чи Bioshock. Мало які ігри дадуть вам такий цікавий ігровий світ з можливістю зануритися в нього та свободою дій. Цей жанр не для всіх, але якщо ви раптово виявитесь його фанатом, гарантую, що дуже скоро пройдете усе, що вийшло за останні років 30. А я піду робити відео про гру, яку можна назвати першим справжнім Immersive Sim, тому що, як це не дивно, але все, що ми мали до цього, і близько не те, що ми мали отримати. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.